Так, Настю, дійсно триває далі пошуково-рятувальна операція і, на жаль, збільшилася кількість загиблих. Всього по Києву 15 людей маємо загиблих, а на цій саме локації в Дарницькому районі через приліт ракети по цій п'ятиповерхівці 14 людей загинули. І, на жаль, зросла кількість загиблих дітей. Це 4 дітей. Ще, на жаль, є 4 тіл неопізнаних і близько десятка заяв про зниклих безвісти. Тому рятувальники збираються працювати тут доти, доки не зможуть ще врятувати або, на жаль, деблокувати тіла загиблих. За словами міністра внутрішніх справ, звісно, вони ще будуть працювати тут ще протягом як мінімум доби. Прошу пряму мову міністра.
Пряме влучання ворожої ракети, це можу точно сказати, тому що я бачив уламки цієї ракети. Як я сказав, що коментувати буде слідство та військові. Ракета російська, уламки ми вже передали органам слідства. Двох ракет, які прилетіли біля цього будинку, в 50 метрах прилетіла ракета в землю, і інша ракета прилетіла між третім та четвертим поверхом цього будинку п'ятиповерхового. З моменту вибуху приїхали і працювали спочатку без техніки, тому що була повітряна тривога, але були крики громадян на допомогу і працювали спочатку вручну, техніка поки йшла і знаходилась на віддаленні, тому що над головами рятувальників пролітали там кожні кілька хвилин БПЛА шахеди. Ви бачите, що розбір завалів відбувається дуже відносно повільно, тому що ми розуміємо, що серед бетону можуть бути ще тіла, і ми хочемо їх дістати максимально збереженому, якщо можна так сказати, стані. По цій локації чотирьох зараз поліція встановлює, ідентифікує через ДНК.
Ну і як ми бачимо, що ракета тут пробила з 5-го по перший поверх цього під'їзду. І от поспілкувалися з Катериною, у якої на 5-му поверсі тут проживала донька разом із родиною, разом із сином та чоловіком. І коли вона почула, що ракета прилетіла в Дарницькому районі, подзвонила доньці, але ніхто не відповідав. І поки вона їхала сюди, сподівалася, що усю родину вона знайде живою. Але, на жаль, слухавку взяв рятувальник і повідомив про те, що її доньки більше немає. Але чоловік, тобто зять жінки, вцілів і вцілів онук. Прошу пряму мову Катерини.
Ну, в цьому домі проживала моя дочка, зять і внучок. Ото їхні були квартира на п'ятому етажі, 525. О, і я рано ще встала, читаю, в Дарницькому районі оце саме в п'ятиетажку вдарили. Я думаю, Боже, хоча б не в Янин дом, мені щось таке і вдарило в голову. Коли Саша вже дзвонить, каже: мам, ти знаєш, а з Яною Яни немає. Я кажу, як немає? Та каже, їхній же дом розбили геть. Та я думала, що він взагалі зложився, тільки їхній етаж оце саме. Боже, і нема моєї Янульки тепер. Кажу, Саша, та може Яна жива, це саме. Я набрала телефон, що я не відповідаю. Мама, та її немає, винесли, кажу, вже забрали.
Але врятували зятя,
Зятя і онука врятували.
Зятя й онука.
врятували онука. Онука як звати?
Максим,
Максим.
Максим.
Максиму 11 років.
11 років. Зять у тяжелому состоянии, а от з малим, каже, Саша більш-менш, рука тільки поломана.
Внук в Охматдиті.
Ну, в його була до цього рука поломана, навірно, опять на ту саму руку йому дало.
Ну, бачите.
О, і, ну, і побитий же ж, навірно, по ідеї. Я його ще ж і не бачила, це ще тільки їду.
Ну да, зараз ось такий, да.
Ще будемо ще їздити, ось дивитися, що там.
Ну, от зять Катерини та її онук знаходяться в лікарні. Натомість тут працюють ще 60 слідчих, збирають ось ці всі докази російських злочинів. Продовжують працювати тут рятувальники, медики. Людям надають допомогу, надають плівки, аби вони могли затягнути те, що залишилося у них від вікон. В цьому периметрі у декількох будинках немає вікон, немає скла. Люди постраждали і, звісно, кажуть, що вибух був такої сили, що вони були шоковані, зрозуміло. І от ми, коли запитали у рятувальників, а врятувало би це людей, які б спустилися, наприклад, тут у підвал, який є найпростішим укриттям, тому що тут більше укриттів немає. На що рятувальники сказали, що ці будинки були спроєктовані і розраховані на те, що може сюди прилетіти ФАБ 250 кілограмів. А від ракети це близько тонни, а може і більше може бути еквівалент. Тому, на жаль, не завжди навіть і підвал, і укриття може врятувати. Тому, знаєте, якщо хтось хотів би звинуватити людей, що чому вони не спустилися в укриття, а не факт, що це би, на жаль, врятувало. Тому єдиний агресор, єдиний винуватець цього всього – це, зрозуміло, що Росія. І сюди приїжджали дипломати разом із міністром закордонних справ, щоб побачити на власні очі, Цей терор, який робить Росія. А поки ж тут працюють рятувальники, медики, усе, аби врятувати наших людей, наших українців. Настя, тобі слово.
Дарино, дякую тобі дуже за включення. Спасибі, що ти все в подробицях нам розповіла. Я нагадаю, що Дарина Трунова, ведуча 24 каналу, працює на місці влучання ворожої ракети у Дарницькому районі міста у п'ятиповерхівку. Чули ми і пряму мову постраждалої, так, жінки, у якої загинула донька під завалами. Дякувати Богу, залишився живим онук, але постраждав також і зять. І взагалі я не можу витримати навіть таких повідомлень через те, що коли ти зранку читаєш новини, куди прилетіло, і розумієш, що цього разу могло прилетіти так само і до тебе, тому що я недалеко від цього району, то взагалі мене не вистачає слів та емоцій якось це коментувати і говорити про там можливі чергові 2-3 тижні, які нам постійно обіцяє Дональд Трамп. Ну і взагалі, коли зранку ти бачиш відео із цього будинку, де з-під завалів чути крики людей, які благають про допомогу, це щось за межею. Але впевнена, що нас точно не зламати. Тим паче, сьогодні ми бачили декілька цікавих прикладів, коли люди, попри ось ці всі обстріли, розрухи, виходять на роботу в зруйновані офіси, допомагають людям почуватися краще, салони краси працюють, кав'ярні відкриваються. То це ще раз доводить, що нашу націю точно не зламати, і Україна живе і буде жити.